Сьогодні росіяни завдали ракетного удару, попередньо балістика по фактично центральній частині міста Ізюма. На вулиці було велика кількість людей, і ця локація, відповідно, передбачає. Тут знаходяться наші служби, служби соцзахисту, трохи нижче ЦНАП, сервісні служби, відповідно, податкова, юстиція, Державна виконавча служба тощо. Наразі відомо про 5 людей, які загинули, на жаль, на місці. Тіло останнього чоловіка тільки кілька хвилин тому дістали. І 34 людини постраждало. Кілька з них знаходяться у вкрай важкому стані, серед них, відповідно, дитина, дівчинка. Наразі госпіталізовано 7 людей, однак ми розуміємо, що ця цифра буде збільшуватися.